Зранку російські військові вдарили по Зеленівському старостату. Про це у Telegram-каналі повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пошкоджені житлові будинки та освітній заклад. Інформації про поранених немає. Під обстрілом зранку був і корабельний район Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації, поранений 49-річний чоловік. Била армія РФ по обласному центру і минулої доби. Також атакували Антонівку, Комишани, Благовіщенське, Садове та Приозерне.
Десь об 11 ввечері було. О, десь там бухкало, потім оцей загорівся, газ пошкодило. А другий був ось сюди прильот, теж газ пошкодило, і волною вже. Ось, бачиш. Ось все, вікна повилітали всі, 5 штук. Ось воно, осколками дирки.
Мы вот тут прятались. Вот тут стояло три стула и вот стул. Потом, уже когда начала ближе, мы перешли туда дальше. Ее, получается, от шума контузило. А потом сюда перешли. Как раз сюда только перешли и полетели вот осколки. А потом уже побежали дальше в комнату. Все окна выбиты, двери выбиты, потолки побитые, газовый счетчик перебитый, газовая труба перебитая, электросчетчик побитый. Ни одного окна целого.
Обстрілювала армія РФ минулої доби і населені пункти Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по місту Берислав та населеним пунктам Михайлівка, Львова та Бургунка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Львова та Михайлівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також пошкодження зазнало приміщення підприємства.
Через російські обстріли у населених пунктах правобережжя області є поранені та руйнування, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено 17 приватних будинків, 3 автівки, 3 газогони низького тиску, там вже працюють спеціалісти. За минулу добу четверо людей отримали поранення внаслідок обстрілів. Спочатку зранку обстріл Кіндійки з дрону, отримала жінка поранення, акуботравму Берислав. І вже вночі та ввечері продовжували обстрілювати Кіндійку та селище Текстильне. В селищі Текстильному отримала акуботравму дівчинка 14 років. Їй було надана допомога медична, від евакуації відмовилися.
За повідомленням Головного управління ДСНС у Херсонській області, за минулу добу на правобережжі рятувальники ліквідували 7 пожеж, спричинених обстрілами російських військових. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.